Зайчики на поле погулять встретил ежика. Начали они вместе гуляти. Бабусь, можна я піду Нікіту позову?
Ні, треба піти щось одягнути. Ми жили, звичайно, в підвалі. Ми в підвалі і ночували. Склали таку імпровізовану піч. На печі готували їжу, топили в підвалі і ночували всі в підвалі, жили в підвалі місяць. Обстріли були кожного дня і кожного вечора. Особливо ввечері були сильні обстріли. Дуже страшно було, тому що здавалося так, що вони тут прям геть, наче поруч біля підвала. То було дуже страшно, звичайно. Під час окупації я була місяць. Ми були у селі Миколаївці, потім ми виходили через Зарічне, виходили через місток, газова кладка є. Ми виходили через ту кладку і вже тоді там нас вивозили на Кривий Ріг. З дитиною на руках я йшла з Миколаївки, йшла аж до Зарічного. Несли її на руках, виносили, то це було дуже тяжко. Ну, було 3,5 рочки тоді. Маленька вона ще була, йти довго вона, звичайно, не могла. І в основному ми несли її на руках. І в Кривому Розі ми пробули 2 роки. Що я застала тут? Застала я тут бур'яни, застала я тут повну розруху, дах побитий, кухня побита, двері зняті. Стояла велика бочка, в неї попав снаряд, розбита кухня. Ну і, звісно, побите все, весь задній двір побитий. Розбиті ворота, розбитий шифер, все побите. Побиті сараї. Здавалося таке, що тут, ну, мабуть, неможливо навести якийсь лад.
Ми приїхали в своєму будинку. Там були попадавші потолки, звичайно, тому що половина даху була звідси розбита. Потолки попадали, звичайно, дуже велику шкоду нанесли, там і меблі понадувалися, і поли понадувалися. Ну, шкода була дуже велика. Ну, ми, звичайно, поприбирали це все, глину повиносили, і вже ми жили вдома, тут жили. Ми перекрили цей дах шифером, який був. Ми перекрили. А вже потім нам перекрили, зробили хороший дах. І вже через її відновлення ми почали відновлювати коридор, почали відновлювати потолки, почали купувати, ну, звичайно, на стіни обої, там поли приводити до ладу. Але, звичайно, це дуже важко і коштів все рівно не вистачає. З господарством погано, тому що сараї побиті, і вже господарство мені навіть курку немає де тримати. Хочеться задній двір привести до ладу, хочеться поставити, звичайно, загорожу. Ну і, звичайно, доробити ремонт у хаті, щоб вже було, щоб був порядок. Надіємося, що ми за літній період все це повинні зробити. В цілому село відновлюється, люди стараються, допомагають один одному, чим можуть, то люди, звичайно, відновлюють свої покрівлі, свої будинки, стараються. То село ожило, звичайно, село, дуже багато людей повернулося додому і дуже багато залишаються тут, уже ніхто нікуди не від'їжджає. Ну, надіємося, що ми вже тут так і будемо, що до нас уже ж знову ніхто не прийде.